В Укрпошті закінчують видавати LED-лампи. Наразі залишки з відділень забирають представники О С Б Б, які замовили лампочки через Дію, каже директор з розвитку мережі «Укрпошти» Полтавського регіону Павло Шестопал.
Це протягом трьох хвиль, тобто перша хвиля, коли ми міняли п'ять лампочок на п'ять, друга хвиля формують двадцять сьомого, там, якщо на всю область, може декілька там.
І додає, більше привозити нові лампи в область не будуть.
Це вже останні лампи, їх залишилось сімдесят дев'ять тисяч. Переважно це чотирнадцятий цоколь, тобто це вузький цоколь. І переважно залишились вони тільки на сільських відділеннях, так як на сільській місцевості вузький цоколь він не такий популярний, тому не так часто його міняють, тому залишилося.
У Полтаві обмін ламп вже закінчився. Проте на центральному відділенні вони ще є, говорить його керівниця Ілона Каряка.
Ті пенсіонери, які ще ні разу не отримували лампи, зараз можуть прийти на центральне міське відділення, щоб отримати п'ять лед ламп розжарювання, але є чотирнадцятий цоколь тільки. Або хто ні разу ще не отримував, також можуть прийти звернутися на відділення і отримати лампи, або принести свої на обмін.
Всього з початку дії всеукраїнської програми на Полтавщині мешканцям області роздали один мільйон сімсот десять тисяч ламп.